Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді потужна новинка – бензопила SCS-4000H/1. Це інструмент призначений для тих, хто цінує якість, продуктивність та зручність в роботі. Тож давайте розглянемо всі її технічні характеристики та переваги. Почнемо з технічних характеристик. Потужність цієї бензопили складає 1900 Вт, що дозволяє їй впоратись з завданнями різної складності. Від легкого обрізання гілок до великої заготівлі дров. Така потужність забезпечує стабільну і ефективну роботу навіть при високих навантаженнях. Об'єм циліндра 52 см кубічних. Цей параметр безпосередньо впливає на продуктивність двигуна. Чим більше об'єм, тим більше паливної суміші він може спалити за один цикл. Довжина шини 407 мм. Це оптимальний розмір для більшості робіт у саду та на ділянці, оскільки дозволяє легко справитись як з великими, так і з середніми об'єктами. Довша шина забезпечує більшу глибину різання, що робить процес більш ефективним. Число обертів холостого ходу 9,5 тисяч обертів за хвилину. Цей показник свідчить про те, як швидко обертається ланцюг, коли бензопила не навантажена. Висока швидкість обертання забезпечує швидкий та чистий різ, що важливо для досягнення якісного результату. Об'єм паливного бака 550 мл, а об'єм масляного бака 260 мл. Це дозволяє тривало працювати без частих дозаправок. Ця бензопила має ряд особливостей, які роблять її зручною та безпечною у використанні. Тож давайте розглянемо їх. Антивібраційна система значно знижує вібрацію під час роботи, що робить використання інструмента комфортнішим. Покращена система запалювання забезпечує легкий старт і стабільну роботу. Автоматичне змащення ланцюга значно спрощує процес обслуговування та знижує знос ланцюга. Розбірна зірка також є перевагою, оскільки спрощує обслуговування бензопили. Безпека – це один з основних аспектів при роботі з будь-яким інструментом, особливо з таким потужним, як бензопила. Блокування кнопки включення. Ця функція запобігає випадковому запуску пили. Блокування кнопки включення вимагає від користувача свідомого зусилля для активації інструмента. Гальмування ланцюга – це критично важлива функція, яка забезпечує миттєву зупинку ланцюга у разі небезпечної ситуації. Наприклад, якщо пила потрапляє в контакт з вашим тілом або з іншим об'єктом, механізм гальмування моментально активується, зупиняючи ланцюг.
Щодо конструкції пили, збалансованість бензопили SCS-4000H/1 грає важливу роль у комфорті використання. Завдяки продуманій конструкції вага інструмента рівномірно розподіляється, що зменшує навантаження на руки та зап'ястя оператора. Це особливо важливо при тривалій роботі. Ергономічний дизайн цієї бензопили забезпечує зручність захоплення та управління. Ручки виконані з прогумованих матеріалів, що забезпечує зчеплення та зменшує вібрацію, роблячи роботу комфортнішою. Трьохсекційний кований колінвал – це ще одна перевага бензопили, яка підвищує її міцність і довговічність. Ця конструкція забезпечує кращу жорсткість і стійкість до навантажень, що виникають під час роботи. Завдяки цьому бензопила витримує тривалі цикли роботи, зберігаючи при цьому стабільну продуктивність. SCS-4000H/1 оснащена нейлоновим повітряним фільтром, який легко очищується та замінюється. Ланцюг, який йде у комплекті, зроблений для робіт з твердими породами дерев, що робить його універсальним для будь-яких умов. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації бензопили. До неї входить шина та ланцюг для твердих порід дерев, упор зубчатий, гвинти для кріплення опору, ключ свічковий, плоска викрутка, захисний кожух, ємність для приготування паливної суміші та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. А гарантія на бензопилу складає 36 місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, бензопила SCS-4000H1 – це потужний та надійний інструмент, який підійде для виконання завдань різної складності. Завдяки своїм технічним характеристикам та перевагам вона стане надійним помічником у вашому господарстві. Якщо ви шукаєте потужний та якісний інструмент для роботи з деревиною, зверніть увагу на цю модель, а посилання на неї буде в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!